У кожного вчителя був такий досвід. Ви проводите, як вам здається, неймовірний урок. Він насичений живими прикладами, глибоким матеріалом, цікавими завданнями, має чіткий посил. Але наступного дня учні не пам'ятають нічого, крім жарту, який ви розповіли, та ремарки не за темою про вашу сім'ю. Звучить знайомо? Вітаю в клубі! Якщо ви не відчували цього вчительського болю, то ви точно вчителюєте? Кожен з нас хоче, щоб усе промовлене на уроці закарбовувалося в пам'яті учнів навіки. Проте, чому вони запам'ятовують що завгодно, крім того, що ми так старанно готували? Ну що за підлість? Зазвичай це списують на низьку вмотивованість. І ми, учителі, з терпінням усіх святих, починаємо полювати на черговий лайфхак для вмотивування, тільки щоб дізнатися, що він працює кілька хвилин. Якщо ви теж утомилися від порад на кшталт «збирайте камінчики в банку» чи «додайте анімовані емодзі», щиро раджу мою серію коротких відео про мотивацію. Там розказую, чому те, що пропагують, працює поганенько і що насправді рухає учнями. З мого досвіду, якщо ми маємо проблему з мотивуванням учнів, у 80% випадків це проблема залучення. І якщо ви думаєте, та я й так уже все перепробувала з тим бісовим залученням, можливо, саме це відео покаже вам певні сліпі зони. У цьому відео ми з'ясуємо, чому наші титанічні зусилля щодо залучення можуть іти коту під хвіст і на чому варто зосередитися натомість. Я поділюся двома орієнтирами, які допоможуть вам спрямувати ваш час та енергію на те, що дійсно має сенс. Для початку трохи пофантазуймо. Уявіть залучений клас. Найкращий сценарій. Еталон. Яким він буде? Що вам першим спадає на думку? Я спробую вгадати. Імовірно, перше, про що ви подумали, усім цікаво й усі активні. Чи не мрія? Лише уявіть, кожна рука піднята, очки блищать від зацікавленості. Усі наче заворожені. Відчуваєте, як занили лопатки? Це виростають крила. Гаразд, повертаємося до реальності. Подивімося критично на критерії «усім цікаво й усі активні», адже в них багато свободи для інтерпретації. Отже, перший критерій – усім цікаво. Дійсно, залученість асоціюється із зацікавленістю. Ми говоримо про залученість у історію, яка нам цікава, чи залученість у діалог із цікавим співрозмовником. І учні, звісно ж, з більшою охотою працюють над завданнями, які їм цікаво виконувати. Ентузіазм під час виконання завдання справді потужна рушійна сила, і добре мати на неї вплив.
Проте я помічаю, що емоційна сторона залучення дещо дезорієнтує вчителів. Ці палкі очі, усмішки, зосереджені личка та інші прояви азарту можуть бути ознакою залучення, а можуть їхати з ним окремими рейками. Тож, по-перше, ентузіазм не є гарантією залучення. По-друге, учні не зобов'язані відплачувати нам ентузіазмом. Навіть найзахопливіше завдання, найвеселіша гра, найсучасніший сервіс не мають викликати захвату у всіх 10, 20, 30 учнів. Тож, пропоную вберегти себе від розчарувань і налагодити зв'язок з реальністю. Можливо, справжня залученість прихована в другому критерії. Гайда розбиратися. Усі активні. Отут я майже погоджуюся. Справді, кожен учитель і кожна вчителька мріє залучити всіх або принаймні більшість учнів. Питання в тому, як ми розуміємо це всі і це активні. Розберімо по черзі обидва слова. Якось я відвідала урок, щоб дати вчительці зворотний зв'язок. Під час рефлексії серед головних своїх успіхів на цьому занятті вона зазначила, що залучила всіх учнів. Я була спантеличена, адже весь урок був побудований на відповідях за ланцюжком. І з кожним запитанням 24 учні чекали на відповідь 25-го. Але вчителька швидко прояснила. Так, усі взяли участь. Усі взяли участь. Як гадаєте, це можна вважати успішним залученням? Ми маємо розуміти, що нам потрібен не прапорець, що цей взяв участь, цей взяв участь, цей взяв участь. Навіть якщо зрештою всі візьмуть участь, для кожного учня і кожної учениці в кожен момент уроку ККД буде мінімальним. Нам потрібне залучення, завдяки якому всі або більшість учнів розвиваються в кожен момент уроку. Отже, закарбуймо собі, що ефективне залучення – це коли в кожен момент уроку максимум учнів залучені одночасно. Це перший маркер ефективного залучення. Отже, з усі розібралися. Тепер подумаймо, що таке активні. Як гадаєте, мені вдалося переконати цю вчительку? Якщо чесно, вона не повірила мені на слово. У неї був вагомий контраргумент. Але ж усі працювали, навіть якщо один відповідав. Вони ж слухали. Так. Залученість значною мірою проявляється через зосередженість. Та чи є зосередженість індикатором залученості? Перевіримо.
Хто із цих учнів зосереджений?
А як ви знаєте? Це зосереджений вираз обличчя чи сумний? А на чому він зосереджений? Може, він пригадує, де забув наплічник? Чи пише репчик?
Я чудово розумію цю вчительку. Усі ми були в цій пастці. Зосереджено дивляться, отже, слухають. А якщо ще й кивають? Учні, що кивають, це ж бальзам на вчительську душу. До чого я веду? По-перше, ми не можемо бути впевненими, слухають учні чи ні, зосереджені вони чи ні. Це лише наше припущення, наша інтерпретація їхньої поведінки та міміки. По-друге, учні майстерно імітують зосередженість. І на це у них можуть бути різні причини. Наприклад, соціальний тиск. Усе ясно.
Насправді ні. Але я не хочу здатися бовдуром в очах інших.
Страх перед наслідками.
Я вдаю, що активно працюю, бо не хочу отримати поганої оцінки.
Ввічливість. Це все дуже цікаво.
Якщо чесно, мені страшенно нудно, але я не хочу образити вчительки.
Словом, коли учні гіпнотизують поглядом нас або робочий аркуш, це не обов'язково глибока концентрація. Це може бути просто режим сну, як у вашого комп'ютера. Тож нам важливо переконатися, що вони дійсно активні, а не просто ввімкнені. Як саме? Рада, що ви запитали. Ми не вміємо читати думок. Ми не можемо відкрити голову учня і сказати: о, цей зосереджений, а цей щось не дуже. Тож пропоную одразу домовитися. Якщо ми не знаємо чогось достеменно, вважаймо, що цього не існує. Насправді є лише один спосіб пересвідчитися, що учні дійсно залучені. Створити умови, у яких ця залученість стане спостережуваною. Тобто ми можемо її спостерігати. Нам потрібно побачити це очима, а часто ще й почути вухами. Це те, що нас не обманює, наші органи чуття. Учителювання не релігія, де треба спершу повірити, щоб побачити. Нам із вами треба спершу побачити, щоб повірити. Та що саме нам треба побачити очима? Уваги ми не можемо побачити, як виявилося. А що можемо? Взаємодію з навчальним матеріалом. Взаємодія – це і є матеріалізація уваги. Тобто на рівні поведінки нам очевидно, що учні працюють.
Піднімають певну картку, біжать у певний бік, вистукують певний ритм, говорять на задану тему, підкреслюють слова, сортують картки, списують зі шпаргалки. Отже, можемо вважати, що залучили учнів, якщо ми бачимо або чуємо їхню взаємодію з навчальним матеріалом. Це другий маркер ефективного залучення. Еге ж, як і багато чого в житті, залучення учнів у реальності виявляється не таким захопливим, як у наших фантазіях. Нам потрібне не патетичне розпалити ентузіазм чи заохотити до навчання. Нам потрібне банальне побачити, як вони працюють. А ми відпочиваємо. Ні. Це був жарт. Тож, можливо, зараз ви відчуваєте розчарування. Я так стараюся, перепробувала стільки технік, і все дарма? Спокійно, ці почуття легальні. Ніхто не хоче докладати купу зусиль і бачити поганий результат. І саме тому, ймовірно, ви досі переглядаєте це відео. Інтуїція вам підказує, що докладати ще більше зусиль і шукати ще більше нових ідей не допоможе. Для залучення учнів нам, навпаки, потрібно виконувати дуже базові приземлені дії. І це, як на мене, гарна новина. Не потрібно метатися як навіженим в пошуках нових ідей і лайфхаків. Достатньо систематично робити те, що працює довгостроково, і насолоджуватися накопичувальним ефектом. Тож не варто турбуватися, ви не програєте цю битву. Вашим учням справді пощастило мати наставників, яким не байдуже. Ви робите багато. І тепер час навчитися робити не більше, а ефективніше. Розумію, що неможливо переформатувати підхід до залучення за переглядом одного відео. Але можна зробити перший маленький крок у бік змін. І тут може стати в пригоді мій файл із підказками. Якщо бажаєте, можете забрати його в моєї хвостатої подружки Креї. Вона не терпить чарівних рішень, тож будуть лише робочі стратегії, які варто впроваджувати, якщо хочемо мати стійкі результати. Тицяйте на посилання в описі.